Що відбувається на готівковому ринку валюти? Чого очікувати від курсу євро цього тижня? Купувати або продавати? Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, який курс валют в Україні зараз, чому ринок продовжує штормити, як зміняться курси двох головних світових валют на поточному тижні і що наразі вигідніше – долар, євро або інші варіанти. Докладніше далі. Останній тиждень червня для курсу валют в Україні виявився бурхливим, підсумовує видання TSN.UA. Долар, який, здавалося б, почав упевнено дорожчати, знову здешевшав нижче за 42 гривні, а євро рвонув угору і вже коштує понад 49 гривень за одиницю. На понеділок, 30 червня, регулятор встановив офіційний курс 48 гривень 78 копійок за євро, оновивши рекорд курсу на 27 червня. У підсумку за червень євро подорожчав до гривні на 1 гривню 98 копійок або на 4,2%. Співвідношення долар-євро збільшилося з 1,15 до 1,17 долара за євро. На думку експертів, Нацбанк має єдиний спосіб стримати здорожчання євро для українців – зробити дешевшим долар. Саме це і відбувалося минулого тижня. Втім, фінансові аналітики дали різні прогнози щодо курсів долара і євро поточного тижня. Експерт економічного дискусійного клубу Олег Пензин пояснив, що нове здешевшення долара сталося завдяки двом негативним чинникам, які мали місце за кордоном. Перший – це торгові війни, які проводить нинішня адміністрація США, та зміни у податковій системі країни. А другий – свіжа публікація статистичних даних про негативні тенденції в економіці Сполучених Штатів. За його словами, високопосадовці США обвалюють долар власними руками. Якщо низхідний тренд для долара продовжиться, співвідношення котирувань пари долар-євро також зросте. Тому експерт не виключає, що в Україні вже на початку липня матимемо курс 50 гривень за євро. У свою чергу, голова секретаріату Ради підприємців при Кабміні, економіст Андрій Забловський, прогнозує, що на поточному тижні падіння долара до євро має припинитися. На його думку, зміцненню долара сприяє підписання 27 червня угоди між США та Китаєм про взаємовигідне економічне співробітництво і припинення митної війни між ними. А ось член Українського товариства фінансових аналітиків Андрій Шевчишин нагадав, що у липні долар, як правило, починає поступово дорожчати. Він пропонує зосередитись на тактиці поступового накопичування готівкової валюти, розраховуючи на те, що протягом наступного року курс долара може одномоментно значно вирости. Андрій Забловський також рекомендує запасатись доларовою готівкою, поки долар дешевше, і навпаки не ганятися за євро, курс якого зараз на максимумі. Експерт також повідомив, що за даними Нацбанку поточного року помітно зріс попит на банківські метали, перш за все на золото.
Олег Пендзин також звернув увагу на те, що українці почали більше інвестувати у золото. Та, на його думку, цей фінансовий інструмент має два недоліки. Перший – тривалий час окупності, другий – він доступний далеко не кожному, бо початкові інвестиції починаються від 52-55 тисяч гривень. Це ціна зливка вагою 10 грамів. ПРОДАВАТИ долари усі експерти не радять без нагальної потреби. Продаж євро можливий, якщо євровалюта була придбана не пізніше, ніж рік тому, коли курс був 40, 40, 50 гривень за євро. Продаж у цьому разі дасть прибуток не менше 20% річних. Це більше, ніж дохід від ОВДП і гривневих депозитів.
Українці обурені. Людям продовжують масово блокувати банківські картки в межах боротьби з так званими дропами, клієнтами банків, які продають свої рахунки для легалізації відмивання коштів у сірій торгівлі чи незаконних схемах. Водночас у червні посилили обмеження щодо переказів з картки на картку, нагадує видання обоз.UA. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за що банки можуть заблокувати переказ, картку чи навіть закрити рахунок. І як не стати випадковою жертвою фінансового моніторингу. Докладніше далі. Повний перелік причин для закриття рахунків навести неможливо. Банк у будь-який момент може дійти висновку, що взаємодія з клієнтом є надто ризикованою, і закрити рахунок. Ба більше, банки ніколи не розголошують конкретних параметрів, за якими операції можуть класифікуватися як підозрілі, а клієнти як потенційно ризиковані, оскільки ці дані є частиною внутрішніх процедур. Найчастіше банки закривають рахунки через аргументовані підозри у шахрайстві або відмиванні коштів. У тих, хто продає біткоїни, можуть виникнути проблеми навіть без участі в шахрайських схемах. Якщо ви продаєте біткоїни напряму покупцеві і отримуєте від нього кошти, може виявитись, що насправді кошти на ваш рахунок переказала жертва схеми. Видання наводить приклад того, як працюватиме така схема. Припустимо, що злочинець може виманити 20 тисяч гривень і попросити переказати ці кошти одразу на ваш рахунок. Попередньо цей злочинець зв'яжеться з вами та запропонує купити у вас біткоїни на 20 тисяч. Ви отримуєте свої кошти та відправите шахраєві криптовалюту, але згодом жертва схеми поскаржиться в поліцію та в банк і назве саме ваш номер рахунку. Він може бути заблокований через підозру в шахрайських діях. Причому у деяких випадках банк має право не повертати кошти.
Щоб захиститись від фінансового моніторингу, обов'язково треба знати, що перевищення лімітів на грошові перекази – найбільша поширена причина блокування. З 1 червня знизили ліміти на перекази до 100 тисяч гривень без підтвердження доходів, нагадує видання обоз.ua. Крім того, рахунки можуть заблокувати через автоматично згенероване припущення участі клієнтів у дроп-мережах, особливо якщо є часті перекази без зазначення типу платежу, зокрема транскордонні або між фізичними особами, та у клієнта забагато платіжних карток. Для ФОПів це може бути невідповідність суті платежів задекларованим кведам. Наприклад, якщо ФОП, який займається ремонтом автомобілів, отримує кошти за продаж ювелірних прикрас. Також можливі ситуації, коли обмеження через фінансовий моніторинг застосовують помилково. Однак цю начебто помилку можна виправити, звернувшись до банку. Як стверджують юристи, у першому кварталі цього року найпоширенішим зверненнями до банків були саме претензії щодо блокування та арештів рахунків. Експерти радять заздалегідь ознайомитися з умовами обслуговування рахунку та картки та тарифами, зазначеними в договорі. По-друге, перевірте ліміти та законодавчі обмеження на сайті банку, щоб не потрапити під дію обмежень на перекази. А під час відкриття рахунку важливо зазначити мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. Надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень на рахунок протягом місяця. На етапі відкриття рахунку у фахівця банку можуть виникнути додаткові запитання. Важливо надати вичерпні відповіді, а за потреби – додаткові документи або пояснення. Тож єдиний спосіб захиститись від фінансового моніторингу – дотримуватись фінансової гігієни, наголошує видання. Тобто мати легальні доходи та використовувати свої рахунки так, як це передбачено договором з банком. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
У липні на українців чекатимуть серйозні зміни, нагадує видання «Главред». Зокрема, правила виплат через Укрпошту. Також запроваджується базова соціальна допомога. З'явиться можливість сплачувати штрафи від ТЦК у застосунку «Резерв Плюс» та впроваджуються нові стандарти якості електропостачання. Докладніше далі. З 1 липня у застосунку «Резерв Плюс» можна буде оплатити штрафи за порушення військового обліку лише у кілька кліків, тобто прямо у застосунку без походів до ТЦК, потім банку і знову до ТЦК зі сплаченою квитанцією. Ба більше, якщо сплатити штраф добровільно, то можна отримати знижку 50%. Щоправда, на першому етапі сплатити онлайн можна буде лише штраф за несвоєчасне оновлення даних, але згодом така можливість пошириться і на інші види порушень.
З 1 липня 2025 року Укрпошта змінює правила для відправлень із післяплатою. Ці зміни пов'язані з вимогами українського законодавства щодо значних за обсягом операцій, які можуть мати ознаки підприємницької діяльності. Відтепер максимальна сума платіжних операцій на місяць становитиме 100 тисяч гривень, а самих операцій має бути не більше 10. А ось для тих клієнтів Укрпошти, хто отримує післяплату на платіжну картку, ліміти не зміняться. Тобто, якщо ви просто час від часу щось продаєте на OLX або пересилаєте поштою, для вас усе залишиться як було. З 1 липня 2025 року в Україні запрацює новий механізм базової соціальної допомоги для підтримки вразливих категорій населення. Відтепер кілька видів соціальних виплат об'єднають в одну, щоб не збирати численні довідки для кожної соціалки окремо. Згідно з постановою Кабміну номер 371, базовий розмір допомоги становитиме 4,5 тисячі гривень, але він може бути вищим залежно від складу сім'ї та її матеріального становища. Розрахувати його просто. Це різниця між визначеною базовою величиною та середньомісячним доходом сім'ї за останні 3 місяці. 4,5 тисячі гривень – це базова сума на одного члена сім'ї, дитини до 18 років або особи з інвалідністю першої-другої групи. А базова сума на кожного повнолітнього становить 3150 гривень. Отримати допомогу зможуть малозабезпечені родини, одинокі матері або батьки, які отримують допомогу на дітей, багатодітні сім'ї, сім'ї, які отримують тимчасову допомогу через несплату аліментів або відсутність даних про одного з батьків, особи з інвалідністю, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування. Після призначення базової допомоги попередні виплати, які входять до проєкту, тимчасово припиняються. Допомога розрахована на 6 місяців, втім її можна автоматично продовжити ще на півроку. Загалом пілотний проєкт триватиме до 1 липня 2027 року. Також запроваджуються європейські стандарти до визначення параметрів якості електропостачання, а саме перехід на номінальну напругу 230-400 вольтів. Тож нові допустимі межі відхилення напруги відтепер становлять від 207 до 253 вольтів. Завдяки цьому якість електропостачання стане вище, а ризик пошкодження побутової техніки, чутливої до коливань напруги, відповідно зменшиться. Також це підвищить енергоефективність. Електроприлади працюватимуть стабільніше, без перевантажень та втрат потужності. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.